Про підписані у Мінську протоколи ми поговоримо із політологом Тарасом Березовцем. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Тарасе, вітаю. Як ви розцінюєте перемовини у Мінську, які відбулися сьогодні вночі?
Так, доброго дня. Те, що сьогодні було підписано в Мінську, не слід переоцінювати і вважати, що один єдиний документ справді спроможний припинити вогонь. Ми пам'ятаємо, чим закінчилися попередні мінські домовленості, що врешті-решт вони були проігноровані бойовиками і російською армією, яка не дотрималася режиму вогню. Що є ключовим в цьому документі, це допущення представників ОБСЄ для контролю над україно-російським кордоном. Зверніть увагу, йдеться про весь україно-російський кордон, а не лише про ділянку Луганської області, тобто йтиметься так само про Чернігівську, про Харківську області і те, що буде створена 30-кілометрова зона безпеки. Як відомо, системи залпового вогню «Град» мають можливість завдавати удару на відстані лише близько 20 кілометрів. Тобто 30 кілометрів – це є, по суті, гарантією від того, що не будуть гинути українські військовослужбовці і мирні громадяни.
Але, як ми бачимо, все одно режим припинення вогню не з української сторони, а з протилежної, і досі не дотримуються його. Тобто вони підписують, вони, це представники ДНР і ЛНР, підписують у Мінську, і в той же час ніхто цього не дотримується.
Так. Так.
Чому так? Тобто про що можна говорити?
Дійсно, без жорсткого зовнішнього контролю, в даному випадку представників ОБСЄ, забезпечити дотримання режиму вогню буде неможливо. Що на сьогоднішній день, в чому може полягати небезпека? Небезпека може полягати в тому, що в абхазькому сценарії вже був використаний подібний прецедент, коли російські війська окупаційні пізніше перетворилися на миротворчий контингент, тому що просто інші країни не зголосилися. І Росія зараз намагається зробити те саме. Тобто введення спостерігачів ОБСЄ – це з одного боку створення безпекової зони, а з іншого боку це може призвести до того, що буде використаний, по суті, цей небезпечний абхазький прецедент, коли окупаційні російські війська стануть в подальшому миротворчими.
Стануть. Тобто нам варто цього очікувати, це може бути наступний крок Росії.
Абсолютно, абсолютно. Ну, поки що, скажімо так, ситуація є настільки невизначеною, і довіра до дій терористів і росіян є практично нульовою. Тому розраховувати, що один єдиний там документ може припинити війну, звичайно, було б наївно.
Тарасе, а як ви розцінюєте, от я дивлюся, 9-й пункт – це виведення всіх іноземних найманців із зони конфлікту як з одного, так і з іншого боку. Ми розуміємо, що з боку терористів їх підтримують російські війська, а з українського боку це про що йдеться?
Це, знаєте, це дивний пункт, дійсно, тому що найманців з українського боку іноземних Ну і взагалі найманців немає. Там є або регулярні українські війська збройні, або ж добровольці. Є декілька добровольців з інших країн, але це настільки окремі випадки, поодинокі. Там є громадяни Російської Федерації, громадянин Швеції, були там громадяни Італії, країн Балтії, але вони служили виключно в добровольчих батальйонах, створених під егідою Міністерства внутрішніх справ. І, звичайно, що ніколи найманців там з українського боку не було.